Він точно потрапляє у ціль і майже ніколи не промахується. Недаремно його назва походить з давніх легенд про захисника Британії короля Артура і його меч Excalibur, з яким правитель оберігав спокій свого народу. Нині снарядом з одноіменною назвою українські артилеристи захищають наші землі та жахають ворога. Після роботи американського меча руснява броня перетворюється на брухт, а солдати Другої армії світу – на хороших руських. Excalibur – це керований активно-реактивний снаряд 155-міліметрового калібра. Військові кажуть, Excalibur – це справжній джекпот. Він легкий і щоб зарядити його у ствол, достатньо одного бійця. Excalibur має вражаючу дальність – 40 кілометрів, а завдяки системі наведення з інерційної та супутникової навігації під час контрбатарейної боротьби переважає над ворогом. Про снаряд, який гатить з усіх артилерійських установок натовського зразка та що він може рознести вщент, розповідаю далі. А ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовна на Росії та підсмалює ворогів. Excalibur – високоточний артилерійський снаряд із 155-міліметровим калібром, створений підрозділами армії США. Розробка снаряда почалася ще у 1990-х роках. Запускається Excalibur зі ствола гаубиці і вважається високоточною зброєю, яка потрапляє куди треба і майже без промаху з першого пострілу і на всіх підвладних йому дистанціях. Працює снаряд у будь-яку погоду, не страшні йому ні сліпуче сонце, ні снігова заметіль. Усе завдяки принципу наведення за координатами, для чого використовується супутникова та інерційна система навігації. Тому, щоб влучити і розгромити вороже барахло, Ескалібру не потрібно лазерного підсвічування. Excalibur із супутниковим наведеннями вперше був використаний в Іраку у 2007 році під час вбивства лідера Аль-Каїди Абу Джури. Тоді снаряд показав свою високоточність та ефективність. 92% влучань були з похибкою менш як 4 метри. Це справді вражаючий результат. Його вага 48 кілограмів, а довжина – метр.
Боєприпас зручний у користуванні, бо переносити його і заряджати може один боєць. Крім Збройних сил України, нині Excalibur є на озброєнні армій США, Швеції, Австралії, Канади, Індії та Нідерландів. Excalibur має кілька версій. Інкремент 1 має бойову частину для знищення стаціонарних цілей, Інкремент 2 – так званий розумний снаряд для ураження рухомих цілей, та Інкремент 3 – це снаряд, який автоматично розпізнає цілі. Excalibur знищує рухомі та нерухомі цілі супротивника. Основне завдання – ліквідувати артилерію ворога, їхні броньовики та солдатів Другої армії світу. Може вдарити і по командних пунктах росіян. 3-4 снаряди і штабу як не було. Навіть не будемо загадувати, скільки хороших руських цей потужний боєприпас уже наробив. Excalibur може гатити з будь-якої сучасної артилерії натовського зразка. Це можуть бути причіпні американські гаубиці М777, французькі «Сезаре», гусеничні німецькі «Панцергаубіце 2000» або британський «Брейвхарт». Основне, щоб арта мала цифрову систему управління для програмування снаряда. Хоч і в характеристиках автори зазначають, що снаряд смалить до 40 кілометрів, це активно-реактивний снаряд і дальність вогню все-таки залежить від самої арт-системи, з якої його запускають. Із гаубиці М777 з довжиною ствола 39 калібрів снаряд вцілить за 36 кілометрів. Із САУ «Цезаре» із 52-каліберним стволом дальність влучання 46 кілометрів. Але і ця відстань є достатньою, щоб громити русняве залізяччя, адже відхилення від цілі в Excalibur не більше 4 метрів. Обстріли з цього американського снаряда дають можливість завдавати потужного контрбатарейного удару, бо у Росії і близько немає таких снарядів, і їхня арта Мста-С б'є лише щонайбільше до 30 кілометрів, Гіацинт С до 33 кілометрів і лише Піон дотягує до 47. Але у піонів точність набагато менша, ніж в Excalibur.
Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу: YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовна на Росії та підсмалює ворогів. Для ведення вогню по стаціонарних цілях Excalibur достатньо знати їхні координати. Для цього в нас чудово працює розвідка та безпілотники. А далі запрограмована система наведення дозволяє екіпажу гаубиці налаштовувати Excalibur, вгатити у конкретне місце та ціль одиночними снарядами. Цей снаряд долетить до цілі навіть тоді, коли недоступний GPS. Артилеристи використають інерційне наведення, яке має Excalibur, що дозволяє снаряду зберігати балістичну дугу і долітати до цілі попри все. Бо навіть потужна протидія окупантських РЕБ не стає на заваді точній роботі цих снарядів. Перша фаза польоту боєприпасу є балістичною, тобто Excalibur перебуває в безпечному стані. Вмикається вбудована електроніка, перевірка програмного забезпечення та систем запобігання. І тільки-но снаряд досяг найвищої точки балістичної траєкторії, відкриваються 4 повітряні керма. І з цього моменту починається керована фаза польоту. За 30 метрів до цілі система запобігання стає у бойову позицію.
Перше засумнівалися, що це справжня техніка, що це якийсь макет.
Прямісінько в другу С-300.
Як бачите, загорілася спершу ходова частина. Після цього ми перейшли на цю техніку, теж її вразили.
І машину їхнього наведення. Прямісінько.
Саме слово говорить Excalibur. Це як точний інструмент для точечного удару.
Підривник в Excalibur має три положення. Перше – удар. Заряд детонує під час контакту з ціллю. Друге – уповільнення. Снаряд попадає в ціль через дах або залізобетонні стіни. За неконтактного підриву детонація стається на певній висоті над ціллю. Система управління Excalibur доставляє снаряд у точку радіусом 2 метри від координат цілі і щоб мінімізувати ураження уламками цивільних. Крім того, Excalibur веде вогонь за ворогом, що перебуває за 150 метрів від переднього краю позицій своїх військ. Вартість одного снаряда «Excalibur» – 177 тисяч доларів. Ціна коливається і залежить від модифікації та може сягати більше 200 тисяч доларів. «Ескалібурами» Збройні сили України насипають ворогу з 2022 року.
Військові буквально кайфують від цього боєприпасу, бо снаряд високоточний, потрапляє у потрібну ціль і ще й як потрапляє. Excalibur впевнено знищує техніку супротивника, їхні артилерійські системи, броню та, основне, особовий склад ворожої армії. Артилеристи Excalibur знищили російський зенітний комплекс «Оса» та ЗРК «Тор». Що менше цього всього, то ближча наша перемога. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося вже за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.